І ви, напевно, подумаєте, що ненормально, але також один з способів утеплити свою дупу є чудовий спосіб – шерстяні труси. І я ненавиджу зиму, я ненавиджу всі ці жахливі пуховики, всі ці ужасні тімберленди величезні рижі, всяке це спортивне взуття, яке потрібно носити зимою для того, щоб було тепло. Я це все ненавиджу. І, як ви знаєте, я аналогічно ненавиджу джинси. І я в них практично не ходжу. І отже, мені трохи тяжко одягатися тепло, як всім іншим нормальним людям легко. Але за два-три роки я знайшла декілька своїх таких способів, хитрощів, як можна одягатися набагато тепліше, і щоб цього ніхто не помічав, і щоб ти не виглядав як якась капуста. І кожен раз, коли я дивлюся різних блогерів, фешн-блогерів, я хочу їх прибити, тому що реально практичних і корисних порад на рахунок того, як тепло одягатися, вони ніколи не дають. І практично ніколи не заїкаються про термобілизну, хоча це досить важливо. Як більшість з фешн-блогерів говорить, що «Ой, я купила собі колготки шістдесят ден, будет так тепло ходить по морозу». Я шістдесят день в жовтні ходжу. І отже, так що почну з термобілизни. І що таке термобілизна? Це звичайні можуть бути шорти, типу лосіни, всякі е, гольфики без горла на довгий рукав або майки навпаки. Коротше, це, це дуже тепла і насправді тонкий одяг, який ви маєте одягати під свій одяг, під колготи, наприклад, під е, кофту якусь, під сведер. І це дуже спасає. Купити її ви можете в будь-якому магазині, і білизни, або в інтернеті замовити. І в мене є термобілизна, яку я кожен день ношу, починаючи з жовтня, починаючи з морозів. Це ось такі шорти, які просто, я не знаю, вони, напевно, вам ніяк <laughs> не виглядатимуть нормально на камері, але це просто такі маленькі шортики, які я одягаю під спідницю уже з першими морозами. Наприклад, ви одягаєте ось такі шорти, потім майку можете термобілизну або просто гольф, який ви одягаєте, і це стає ніби ваша серйозно друга шкіра. І наверха на це ви можете вдягнути шифонове плаття, шифонову блузку, легеньку спідничку якусь літню. І всі будуть думати, що вам до біса холодно, але насправді вам буде набагато тепліше, ніж купа людей буде вдягнуті в джинсах і в якихось величезних сведрах з синтетики. Аналогічно, що стосується термобілизни, у мене є ось такий е, комплект З... Я називаю це як светру білизну, я не знаю, як точно сказати. Коротше кажучи, це ось такий светрик, який виконаний з чистої шерсті, і він досить тонкий, тобто його ви можете одягати, знову ж таки, під одяг. І він виглядає от реально як, як майка, тільки з шерсті, ось така. І тут стопроцентна шерсть, і це дуже спасає, тому що е, ви можете його одягнути під одяг якийсь трошки оверсайз, який не сильно так приталений, або просто якби вільно тримається на фігурі, і це також дуже спасає. І аналогічно, що я вам скажу, це те, що ви можете вдягнути, наприклад, ось такий светрик під блузку, якусь приталену, так можна також, просто потрібно знайти свій фасон. І на блузку одягайте ще один светр. Він може бути великий, він може бути маленький, і виходить так, що на вас одягнуто дві кофти, два светра, і воно взагалі ніяк не виглядає, наче ви капуста. І от просто хочу вам показати приклад. Як ви бачите, на одній стороні величезний білий светр, який просто як одіяло вас обнімає, так, і гріє. І на іншій стороні ви бачите маленький чорний светрик. І як ви думаєте, який з них тепліший? Звісно ж, чорний светр, тому що він з стопроцентної шерсті. І отже, наступне, що ми з вами поговоримо, це купляти одяг лише з стовідсоткової шерсті. Це надзвичайно важливо. І, на жаль, мало хто з молоді користується цим правилом, тому що у більшості мас-маркетів, Бершки, Зара, Pull and Bear продають жахливу якість, продають жахливий одяг за величезну ціну. І найгірше, що ви платите велику ціну за светри і за штани, за куртки, які вас не будуть гріти, тому що вони виконані з синтетики, з найдешевшого, що можна знайти. І раджу вам не купляти синтетичні светри, тому що я знаю, багато людей не вірить в цю синтетику. У мене хлопець, наприклад, Назар взагалі не вірить в синтетика, не синтетика, все одно буде гріти, навіть якщо синтетика, але справді вам кажу, синтетика не гріє. І спробуйте просто купити шерстяний светр з такої грубої нитки і аналогічний светр не з шерсті, а з синтетики. І хочу сказати, що це відноситься і до пальт. Дуже важливо це пальта, тому що всі думають, що зимою мають гріти лише пуховики, але насправді ні. Якщо ви знайдете пальто, яке буде з стовідсоткової шерсті, також яке буде з підкладкою на синтепоні утепленою, то повірте, воно буде вас зігрівати не гірше, ніж пуховик. Ось моє улюблене пальто, яке я купила два роки назад в магазині Памкі.
І я його дуже люблю, тому що воно тепле, тому що воно сто відсотків шерсті має і підкладку на синтепоні. І я проходила в ньому, напевно, дві зими, більшу частину зими, тому що, звісно, на мороз мінус п'ятнадцять воно вже не підходить, але в Києві мінус п'ятнадцять буває, ну, дуже рідко. Напевно, два тижні з усієї зими таке випадає, таких морозів. І наступний лайфхак, який я хочу вам розказати, відноситься, напевно, до теплої зими і холодної осені. Це спробуйте одягати дві пари колгот, і дві пари колгот звичайних, наприклад, сорок ден, так, таких тілесних. І, можливо, для когось це звучить дивно, але я так роблю постійно, тому що я ходжу в спідницях лише, і мені потрібно якось тепло одягати. І я не ненормальна, я не ходжу в спідницях, коли мені холодно, я ходжу в спідницях і мені тепло. І це мені допомагає, я одягаю одні сорок ден колготи, потім одягаю другі сорок ден, і в мене виходить захист від холоду в вісімдесят ден. Вибачте, це вже серйозно. А наступне, це також купляйте шарфи, купляйте шкарпетки, купляйте шапки також з стовідсоткової шерсті. Я зазвичай це купляю на секонд-хендах і вам раджу, тому що там воно насправді дуже дешево виходить, а в магазинах мас-маркеті просто неможливо знайти продукти з шерсті і потрібно хіба що, напевно, шукати в люксових магазинах. Часто так буває, що під якийсь аутфіт вам не підходять чорні колготи, а на вулиці реально холодно, і чорні колготи – єдиний теплий варіант. І я часто так користувалася, наприклад, знову ж таки, одягаєте дві пари колгот тілесних і наверха одягаєте якісь підколінка, вони можуть бути чорними, вони можуть бути якимись бежевими, так? І воно чудово виходить оригінально і не чорні колготи. Якщо у вас, воно чудово підійде, якщо у вас, звісно, немає в шафі якихось теплих вісімдесят ден бежевих там чи білих колгот, які зазвичай дуже ширять ноги. А ось цей мій лайфхак з підколінками чорними, він справді допомагає, і я так ходила дуже часто. І ви, напевно, подумаєте, що ненормально, але також один з способів утеплити свою дупу є чудовий спосіб. Шерстяні труси. І я серйозно, я їх купила на секонд-хенді, і вони з стопроцентної шерсті. Да. Ну, звісно, ви не маєте це одягати, коли ви йдете на побачення до хлопця. Але також хочу вам розповісти про шерсть. Яку шерсть саме потрібно купувати? І особливо моя улюблена шерсть – це шерсть ангори, і вона найтепліша з усіх видів. Наприклад, ось під це чорне пальто я також досить часто ношу підкладку. Тобто я беру якийсь звичайний базовий сведер чорного, бежевого, білого кольору.
Якийсь товстий, якийсь теплий і головне на гудзиках. Я його одягаю під пальто, під шубу, під куртку, і воно чудово підходить, в тому плані, що це як друга підкладка. А коли, наприклад, заходжу в приміщення, я знімаю пальто разом з светром, тобто його не видно і він не псує ваш аутфіт і навпаки вас гріє. І останнє, що я вам хочу сказати, це про взуття. І е, в мене є такий спосіб, що у мене є улюблена пара взуття, вона осіння. Я його не можу носити зимою, але я беру ось такі теплі шкарпеточки, е, які я вам показую, вони з стопроцентної також ангори. І розумієте, це не шкарпетки, це реально це валянки, <laughs> тому що вони настільки теплі, навіть тримають форму самі по собі. Я їх одягаю на колготи, взуваю моє взуття, і воно чудово гріє, і серйозно, я останні дві зими проходила, напевно, половину в осінньому взутті, в якому мені не було аж ніяк холодно. Ще один е, спосіб, як утеплити своє взуття, це підстилки. І, на жаль, в мене такої немає, але ви бачите на екрані. Тобто в будь-якому магазині взуття або в будь-якому магазині ремонту взуття ви можете знайти підстилки з хутра. Я думаю, вони продаються не зі справжнього хутра, але раджу вам вибирати таке товсте хутро, серйозно. І це дуже гріє, повірте, це реально гріє ваші ніжки. Хочу з вами поговорити на рахунок угів, тому що у більшості людей уги асоціюються з максимально теплим взуттям. І я хочу вам сказати, що не вірте, тому що я купила минулої зими уги, і, напевно, це найгірша покупка з усього взуття, яке я робила на зиму, тому що вони взагалі ніяк не допомагають від снігу, тому що, по-перше, їх потрібно носити лише коли на вулиці серйозно мороз. Тобто, коли на вулиці хоча б маленька слякоть, коли на вулиці хоча б мінус один градус, вони вже не підходять, тому що вони нереально протікають. Хоча, навпаки сказати, вони не протікають, вони впітують воду навпаки спеціально. І я бачу, як дівчата носять ці уги, і, боже мій, це просто страшно, коли на вулиці хоча б якось тепло, тому що вони всі, вони, знаєте, такі чорні, потемнілі від того, що вони набралися водою. І справді, навіть коли на вулиці мороз, я одягаю уги і, блін, ти потім заходиш в приміщення, і сніг автоматично на них тане, і в тебе ноги вже мокрі. І що ж, у мене вже болить рот, якщо чесно говорити, тому що я говорю без зупинки. Я надіюся, що вам мої лайфхаки підійшли, що ви справді будете ними користуватись, тому що я розповіла це все справді свої секрети, якими я користуюся кожен божий день, без яких я не можу жити. І так, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково залишайте коментарі і залишайте той спосіб, який вам найбільше сподобався з усіх способів, які я вам порадила. Ну і ставте лайки, підписуйтесь і до наступного відео.
Baby, listen to me. It's a wicked world. There's nothing left to believe. There's only filth.